Тотальна блокада, нестача їжі та води, постійні вибухи та виживання під обстрілами. Ці сцени яскраво відтворив у своєму фільмі Мстислав Чернов. Його стрічка «двадцять днів у Маріуполі» виборола «Оскар».
Шановні громадяни України, у державі введено військовий стан. Це необхідний крок заради безпеки країни та нашої перемоги.
Показували оскароносний фільм і у Кропивницькому. Один із сеансів ініціював заступник міського голови, представник «Слуги народу» Михайло Біжан.
Ми прийняли рішення зробити один сеанс, запросити в основному людей, які є мешканцями Маріуполя, які зараз проживають у нас в Кропивницькому. Це ж не просто документальний фільм, а це дійсно про ті звірства, які Російська Федерація наносила в Маріуполі. Ми повинні постійно пам'ятати про ті трагедії, які в нас є на Україні, які зараз відбуваються.
Пані Світлані пощастило виїхати з Маріуполя до того, як у місто зайшли російські війська. Що переживали її земляки в перші дні збройної агресії, жінці страшно й уявити.
Я планувала у цьому місті вже, ну, напевно, закінчувати своє життя. Ну, так я планувала. І так все перевернулося. Я не знаю, як я буду дивитися, але я прийшла.
На екрані кадри перших бомбардувань зет-армії.
Ukraine is now a nation at war. one hundred ninety thousand Russian troops and their proxies coming from Ukraine's northern, eastern, and southern borders. Russia is moving fast. After Putin stopped speaking on cue, the missiles and airstrikes began.
Налякані маріупольці шукають порятунку від війни, яка вдерлася в їхні домівки, і не знають, чи доживуть до завтра.
Я не хочу, чтобы я умирала. Хочу, чтобы быстрее это все закончилось.
Ракети летять у лікарні та будинки цивільних. У ворога, який прийшов загарбати півмільйонне місто, нема жалю до жодного маріупольця. При перегляді цих сцен ледь вдається стримувати сльози, зізнається депутат обласної ради Ігор Волков, який теж завітав на показ.
Це документальний фільм, який отримав Оскара про мужність, про героїзм і водночас про трагедію українського народу і України. Цей фільм має стати великим історичним уроком для всього світового суспільства. І попри війну треба дивитися такі фільми зі сльозами на очах, робити правильні висновки і боротися.
Правдиві кадри російського терору зняли українські журналісти-міжнародники, які приїхали в Маріуполь незадовго до повномасштабного вторгнення. В об'єктиви їхніх відеокамер потрапили прильоти, ворожа техніка та живі емоції маріупольців, які застрягли у воєнному пеклі.
Біжать? Куди ховатися? Куди, скажіть, будь ласка?
На двадцять перший день облоги кореспондентам дивом вдалося вивести відзнятий матеріал з міста через гуманітарний коридор. Далі монтаж без художніх домислів. Так на світ з'явилася документальна хроніка на півтори години, яка викриває звірства росіян у Маріуполі.
Я глибоко вдячний тим людям, які художники для мене, документалісти, які все-таки змогли показати світові, вразити світ і багатьом відкрити очі на те, що відбувається в Україні. В Україні щодня вбиває Росія наших людей, військових, цивільних.
Від побаченого в глядачів шок та мурахи по шкірі, а до російських головорізів, які обернули Маріуполь на руїни, лише огида і ненависть.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. В наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Я смотрел сегодня его выступление Путина по интернету. Он там так красиво, так красиво рассказывает своим гражданам, что у нас тут, что у нас чуть ли необходимость, вот надо напасть на Украину, иначе Украина нападет на Россию. Маразматик.
Ненавижу, тому що спортили все. У мене одні діти виїхали в Данію, а ця зо мною приїхала сюди, старша. Нема ні жилья, нічого, взагалі нічого нема. Ми, я на восьмому етажі як вибігла, і більше я не піднялась в свій дом. Я вспомнила, у нас це точно таке було. Я була в центрі, Кіровський район, оце в нас таке було. Нас там вбивали живим.
Це щось страшне. Це взагалі діти перелякані. Нормально людині розумом своїм не сягнути все це. І як це можна? Тільки ненормальний той маразматик старий зміг розв'язати таке.
Стрічка «двадцять днів у Маріуполі» обов'язкова до перегляду кожному. Вона допомагає усвідомити, як дорого коштує українська свобода.
Ми пам'ятаємо ці події. Я впевнений, що ми ніколи їх не забудемо і не пробачимо лютому ворогу за все те, що він зробив з нашою, нашою рідною Україною. Переглядаючи ці факти, єднаємося як ніколи в єдину родину для того, щоби ворог ніякому разі не розшатав наші одвічні цінності, взаємну підтримку, взаємоповагу, єдність.
Мариуполь стал символом спротиву та повідомленням усьому світові про те, що українці будуть боротися за кожен метр своєї землі.
двадцять днів у Маріуполі – фільм без хеппі-енду, як і російсько-українська війна поки що без фінальних титрів. Та попри пережите горе, маріупольці вірять, що в їхнього міста українське майбутнє. І ще неодмінно після перемоги на екрани вийде фільм про його відродження. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Засудили ще одного колаборанта з окупаційного М В С Р Ф. Він отримав до п'ятнадцяти років тюрми. Вирок заочний. Слідство встановило, що в травні двадцять другого року зрадник на пропозицію загарбників зайняв посаду так званого начальника дорожньо-патрульної служби у так званому Голопристанському районному відділі поліції У М В Д Херсонської області. До цього колаборант працював у вітчизняній правоохоронній системі, в патрульній поліції Скадовського райвідділу.
На вказаній посаді він взяв активну участь в організації охорони дільниць під час так званого фейкового референдуму щодо приєднання окупованої Херсонської області до Російської Федерації. На підставі зібраних С Б У доказів його визнано винним за частиною сьомою статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це добровільне заняття посад в судових та правоохоронних органах громадянами України на тимчасово окупованих територіях. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Травми війни. Як їх лікувати? Питання, яке виникло у чотирнадцятому році, актуалізувалося в двадцять другому та загострюється усі десять років російської агресії проти України. У Кропивницькому відбулася глобальна зустріч «Платформа взаємодії, психологічне здоров'я та психосоціальна підтримка населення у кризових ситуаціях». Знайомилися, обмінювалися досвідом та напрацьовували базу для колаборації представники державних, комунальних та громадських інституцій, які опікуються ментальним здоров'ям. Безумовно, доєдналися до форуму і ветерани, ветеранки та члени їхніх родин.
Хотіли об'єднати, аби вони знали один одного, розуміли, до кого звертатися, з ким можна працювати, кого залучати в разі, коли не вистачає своїх ресурсів, кого можна підтягнути. Багато вже хлопців повертаються, хтось після поранень, хтось з інших причин, і діти, і дружини, і батьки. З усіма треба працювати, у всіх є багато різних проблем, тому чим раніше почнемо, тим легше буде.
тридцять три тисячі ветеранів наразі проживає на Кіровоградщині, плюс їхні родини. Це ті люди, які потребують всебічної підтримки, зокрема й психологічної та логістичної. Допомогти із цим покликані психологічні та ветеранські хаби. Їх в області сорок шість та сорок дев'ять відповідно.
Вже рік Працюють ветеранські хаби, вони створені в кожній територіальній громаді. Психологічних хабів у нас сорок шість, в деяких громадах це комбіновано і психологічний ветеранський хаб, в деяких залучаються психологи з психологічного хабу для роботи з ветеранами, ну так воно і задумувалось. Це не всеукраїнська історія, це саме наша локальна обласна е, ініціатива для того, щоб дати основу, дати той скелет, на який вже можна нашаровувати м'язи з нашими всіми напрямками, нашими всіми цільовими аудиторіями.
Самі ветерани кажуть, повертатися в цивільне життя для багатьох проблема багатогранна, починаючи від необхідності лікування, реабілітації до подальшого працевлаштування.
Є хлопці, які поранені, яким потрібно, які вже звільнилися з військової служби і зняті взагалі з обліку, і там можуть бути і без кінцівок, і їм потрібна реабілітація, і підбирати під них таку роботу, яка б, ну, для них би була. Тобто я ветеран прийшов живий, здоровий, з ногами, з руками, з очима, розумієте? А зараз багато людей, які повертаються і, на жаль, не мають цього.
Одним із найпотужніших майданчиків всебічної підтримки ветеранів в області є комунальний заклад «Центр ветеран». Він в тому числі допомагає фахівцям, які працюють із військовослужбовцями, підвищити кваліфікацію.
В нас працює школа кризового психолога. Зараз ми робимо, працюємо над тим, щоб була створена школа екстреної допомоги психологічної. Тобто ми в цьому плані працюємо, співпрацюємо з усіма, тому ну, у нас немає тут проблем при навчанні, перенавчанні.
Також в області створена дорожня карта для ветерана. Вона в наявності у всіх громадах та лікарнях, у місцях, куди воїн може звернутися в першу чергу, повернувшись додому.
Контакти телефонів всій області є, до кого звернутися, як звернутися по перенавчанню теж ми там написали, бо дуже багато змінює ветеранів свою професію, ветеранок, тому ми намагалися об'ємно сформувати цю карту.
Зазначу, форум став також платформою для представлення можливостей та спектру послуг всеукраїнської програми «Ти як?», яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська. Повноваження громадської ради при податковій Кіровоградщини продовжено до кінця воєнного стану. Відповідне рішення прийняли під час чергового засідання дорадчого органу.
У зв'язку із тим, що зараз у нас військовий стан, Д П С України надає таку можливість продовжити каденцію громадської ради до закінчення терміну військового стану на період дії та після закінчення шести місяців з дня його припинення чи скасування на території України.
Рішення присутні прийняли одноголосно, а більшу частину засідання присвятили обговоренню податку на нерухомість. Навіть не йому самому, а питанню еволюції системи оподаткування нерухомого майна в Україні.
Тематичне дослідження презентувала докторка історичних наук професорка Світлана Орлик. Зокрема, науковиця нагадала, що податок ввели в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році. Власне, із того часу і задовго до початку справляння цього податку до його справедливості було чимало претензій в українців. Тим часом, наголосила Світлана Орлик, податок на нерухомість має глибоке історичне коріння і поширений він у всьому світі. За нерухомість сплачують у ста тридцяти країнах, в деяких він забезпечує п'ятдесят відсотків бюджетних надходжень. Сам же об'єкт оподаткування, нерухоме майно, вважається зручним, наголосила дослідниця, опираючись на праці відомого економіста Адама Сміта.
Зазначений податок значною мірою повинен, цитата, за загальним правилом лягати найбільшим тягарем на багатих. Саме нерухомість розглядається як предмет розкоші для її заможних власників і посилювала акцент на особливому статусі. Знову таки, цитата, предмети розкоші і марноти спричиняють головний видаток багатих, а розкішний будинок ще прикрашає і виставляє в найвигіднішому світлі всі інші предмети розкоші, якими вони володіють, посилюючи їх марнославство.
Власне, головною претензією платників українців щодо несправедливості сучасного податку на нерухомість є зрівняльний принцип, який нівелює вчення Адама Сміта. Нараховується податок на квадратні метри без врахування вартості майна, прибутковості та географії його розташування.
Всі розуміють, що податок, що квартира, наприклад, у Кропивницькому, тому самому, та що йде з перевищенням шістдесяти квадратних метрів, і та квартира, яка знаходиться десь на околицях, да, вона не має так оподатковуватись. Та квартира, яка знаходиться на Хрещатику, її шістдесят квадратних метрів і мільйон доларів вартує, і вона не оподатковується. Це несправедливо для тих, хто живуть на Троєщині і мають квартиру сімдесят п'ять, і вони вже є платниками податків. Так? Тобто оця несправедливість, вона очевидна.
Та якщо для фізичних осіб податок на нерухомість можна хоч з дуже великою натяжкою прирівняти до податку на розкіш, бо стягується він із перевищення квадратури, квартири понад шістдесят квадратних метрів, будинків площею більше ста двадцяти. То щодо нерухомості бізнесу, цей податок кабальний, адже сплачувати треба не за кілька десятків квадратів, а за сотні, чи й подекуди тисячі. А якщо це велике промислове підприємство і має не лише виробничі площі, а й склади. І знову ж таки не враховано ні прибутковість, ні зонування. На несправедливому підході справляння податку на нерухоме майно вкотре акцентував і голова громадської ради Ігор Волков і додав, що вплинути на ситуацію можна, головне – бажання та наполегливість.
Бізнес, платники податків, можливо, через громадську раду при обласній податковій службі мають звертатися до місцевих органів влади, до мерів, до депутатів місцевих рад з тим, щоб вони звернули свою увагу на Неприпустимості підходу, як то кажуть, під одну гребінку, встановлення єдиних там ставок по там, піввідсотка від мінімальної заробітної плати за кожний квадратний метр нерухомості, а розумно диференціювали цей податок в залежності від класу споруди, в залежності від зони, в якій знаходиться споруда, з тим, щоб вийти на так звану справедливість. Адже в оподаткуванні це дуже важливо. І однією з функцій будь-якої системи оподаткування є критерій справедливості.
Також на засіданні обговорили нюанси звітності неприбуткових установ та організацій і заповнення декларацій з податку на прибуток підприємств. Попередньо члени громадської ради напрацювали й порядок денний на наступну зустріч. Серед питань і запропоноване головуючим блокування і розблокування податкових накладних. Ігор Волков пояснив, тема вкотре актуалізувалася через частішання скарг платників на проблеми із реєстрацією податкових накладних. Насамкінець податківці повідомили, що на базі регіональної торгово-промислової палати на постійній основі фахівці обласної служби проводять семінари із новацій та актуальних питань податкового законодавства.
У ліцеї «Європейська освіта» в Кропивницькому за розкладом сніданок. Кухарі вже накрили школярам на стіл.
Сьогодні у нас на сніданок картопляне пюре, свіжі овочі, помидори, з філе птиці котлета і буряк відварний.
У меню жодних снеків та напівфабрикатів, лише натуральна та корисна їжа. Щоб не приїдалися страви, кухарі готують дітям щоразу нові.
Кожний день міняється меню у нас, не повторюється, ну, може повторитися раз у місяць. У нас дуже появилося багато овочів, фруктів діткам. З раціону виключили цукор в напої, ми не ложимо цукор.
На харчоблоці ані плями бруду, столове приладдя і кухонна техніка сучасного зразка. Продукти кухарі зберігають в облаштованій коморі та слідкують, щоб не псувалися.
В цьому холодильнику зберігається тільки молочна продукція. Це йогурти, сметана, творог. Ми дотримуємося терміну придатності. На кожній продукції у нас є стікера, на яких ми пишемо терміни. У нас все свіже, нічого не пропадає. Все корисне.
Учні їдять сніданки з великим апетитом. Після трапези тарілки пусті.
Наївся класно. Ну тут даже ще можна порцію випросити. Вообще, во.
У дирекції ліцею говорять, на сьогодні шкільне меню та умови в їдальні відповідають технологічним вимогам. Три роки тому в рамках реформи на харчоблоці зробили капітальний ремонт. У переоснащення вклали понад два з половиною мільйони гривень. Утім, такі витрати цілком виправдані, переконане керівництво, адже діти почали харчуватися набагато якісніше.
Реформа дуже необхідна, та с- ще особливо в такий от час, час, коли діти стали менше рухатися, більше знаходитися, е, більше вживати там якісь фастфудів. Наша основна мета е, таким чином попрацювати з дітьми та батьками, щоб батьки зрозуміли, що пити напої без цукру і їсти страви без солі – це корисно.
А це вже харчоблок у ліцеї природничих наук. Кухарі якраз приготували школярам обід.
А на перше сьогодні борщ подільський з квасолки.
Страви подають гарячими, не жаліючи порцій.
Ну, порції мені достатньо, буває іноді, що я навіть не доїдаю, бо наїдаюся, да.
Шкільне меню після запуску реформи кухарі переробили. З'явилося з десяток оригінальних страв за рецептами Клопотенка. Побільшало також кисломолочних напоїв. Замість солі в їжу додають пряні спеції. А для дітей з алергіями кухарі готують обіди окремо відповідно до дієти.
Є можливість готувати страви без глютену та без лактози. Тобто це діти з особливими дієтичними потребами. Якщо треба, якщо батьки звертаються, приносять документи відповідні, так ми можемо їх готувати.
От тільки обладнання в їдальні морально застаріло, нарікає дирекція. Старі радянські плити доживають віку, бракує нового посуду, а дітям доводиться їсти за пошарпаними часом столами.
Все технологічне обладнання, воно тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І, звісно, все потребує капітального ремонту, реконструкції до, ну, відповідно до сучасних вимог. Це мільйони грошей, і ми тільки сподіваємося на те, що ми отримаємо допомогу, отримаємо субвенцію.
У владі визнають, реформа ще далека від завершення. Наразі в школах відремонтували та модернізували лише близько двадцяти відсотків харчоблоків. Решта чекає своєї черги, але коштів переоснастити всі їдальні зараз недостатньо. Державне фінансування обмежене, у міському бюджеті коштів теж недостатньо. До того ж виникла потреба в кваліфікованих кухарях.
сімдесят вісім кухарів наших пройшли підвищення кваліфікації і отримали сертифікати. Але, на жаль, тільки двадцять шість на сьогодні продовжують роботу. І це пов'язано з тим, що треба змінювати підходи в оплаті праці.
Зараз у шкільних їдальнях Кропивницького харчуються десять тисяч учнів. За основу кухарі використовують стандартизоване чотирьохтижневе меню, затверджене державою. Враховують також побажання учнів та батьків. Щоб дізнатися реальні відгуки про харчування, влада періодично проводить у школах анонімні опитування.
Учні сімдесят один відсоток вважають харчування смачним та корисним, дев'ятнадцять відсотків не харчуються в їдальні взагалі, десять відсотків вважають їжу несмачною. Батьки тридцять вісім і дев'ять відсотків задоволені харчуванням дитини у школі, сорок п'ять і вісім відсотка переважно задоволені і двадцять п'ять і три відсотка хочуть покращення харчування.
Шкільна реформа харчування розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року. Уже цього року на модернізацію харчоблоків область додатково виділила сто сімнадцять мільйонів гривень. Все заради того, щоб їсти в їдальнях дітям було комфортніше, а раціон став збалансованішим. Адже від цього залежить їхнє здоров'я та успіхи в навчанні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
У Кропивницькому дали старт Всеукраїнському тижню дитячого читання. Урочисте відкриття літературного марафону приймала бібліотека для дітей імені Шевченка. Це одна із найпотужніших книгозбірень області. У ній щорічно обслуговується в межах п'ятнадцяти тисяч користувачів. У фондах бібліотеки зберігається майже сто сорок тисяч видань. Це в більшості україномовні книги. Зараз акцент робиться на історичній літературі, енциклопедіях, а ще, кажуть бібліотекарі, дітки особливо полюбляють художню літературу, зокрема й письменників-земляків. Книгозбірня пишається тим, що носить ім'я українського пророка Кобзаря Тараса Шевченка. Утім, мало хто знає, що цього могло й не статися. Як приймалося рішення про іменування бібліотеки, нагадала гостям свята представниця обласної ради Ольга Погрібна.
Кілька депутатів не підтримали цю ідею і виступали з такими різними словами, що ну, у нас є гімназія імені Шевченка, у нас є вулиця імені Шевченка, ну навіщо нам? У нас є гімназія імені Шевченка, у нас є вулиця імені Шевченка, ну навіщо нам ще й книгозбірня імені Тараса Григоровича Шевченка? І от я щаслива тим, що Віктор Олексійович Погрібний, депутат обласної ради, в той день встав і сказав класичну сакраментальну фразу: «Шевченка багато не буває».
У самій бібліотеці кажуть, такі івенти, як тиждень дитячого читання, цінні якраз тим, що діти можуть поспілкуватися із цікавими людьми, дізнатися багато нового і корисного. Та чи не головне, що юні читайлики мають змогу познайомитися із дитячими авторами, людьми, які їх розуміють і тішать допитливий розум своїми творами.
В цьому році взагалі започаткували новий проєкт «Наші», і ми популяризуємо там саме наших місцевих письменників. І дійшли висновку, що ось ці зустрічі дають дітям розуміння того, що письменник – це жива людина, яка живе тими ж самими відчуттями, що й вони, і, і, і свої відчуття викладає в книгах, тому для них вони стають більш зрозумілими. І дуже не, не часто, а майже завжди після таких зустрічей дівча, діти звертаються до їхньої творчості.
Автори краще відчувають, наскільки те, що вони пишуть, є цікавим, наскільки це на часі, в якому напрямку потрібно розвиватися, які запити у Сьогочасних діток. Ну а діткам, звичайно, зустрічі і спілкування з письменниками дають передусім спростування стереотипу, що письменник – це отой дядя чорно-білий чи тьотя чорно-біла із хрестоматії, тому що багато дітей по сьогодні, коли приходиш і говориш: "Привіт, я письменниця", вони кажуть: "Жива?"
У владі кажуть, головна задача на сьогодні, коли ворог б'є фізично, а до цього десятиліттями працював на зросійщення нашого народу, це створити умови, аби юні українці виростали у дорослих патріотів. І чи не головний інструмент в досягненні мети – це література.
В тому році проходив книговир в восени. Було дуже багато авторів, було дуже багато видавництв представлених а, в, з усієї України. І дуже класно було спостерігати, що а, юрби дітей ходять, читають, гортають сторінки. І а, зараз в кожній залі цієї прекрасної бібліотеки завжди а, як в мурашнику. Завжди є діти, є читачі, є батьки. Наша задача створити всі умови, щоб діти пізнавали Україну, пізнавали українця в собі через літературу.
Гендиректорка Національної бібліотеки для дітей наголосила, що зараз книгозбірні виконують надважливу роль. У час війни вони стали острівцем щастя та відчуття безпеки для дітей.
Страшні, складні часи, іде агресія, іде війна. Ми, ми весь час знаходимо під тривогами, під бомбардуванням всі українські міста і села. Але незважаючи на те, скільки в нас терпіння, бажання, сили і волі до свободи, що ми наших дітей оберігаємо. А як ми знаємо, дитинство буває тільки один раз.
Тиждень дитячого читання цьогоріч триватиме до другого квітня. Впродовж цього часу у бібліотеках Кіровоградщини та всієї України відбудуться різноманітні літературні акції, ігри, вікторини, квести, флешмоби, майстер-класи та ще купа цікавих заходів, зокрема й літературні посиденьки із дитячими авторами.
Рандеву з митцем. У бібліотеці Чижевського відбулася літературна зустріч з івано-франківським письменником Степаном Процюком. Автор вважається майстром психологічної прози. На сьогодні в його доробку понад тридцять книжок. Крім того, письменник веде власний ютуб-канал, де розповідає про літературні цікавинки і талановитих авторів. Читачам книгозбірні він презентував свій художній роман «Травам не можна помирати» про гоніння українських патріотів у радянську добу, яких за опір тоталітарному режимові комуністи кидали до психлікарень. Також письменник представив поціновувачам літератури соціальний роман «Інфекція», який оповідає про заражене вірусом зросійщення українське суспільство.
На думку письменника, під час війни українська література переживає ренесанс і зуміла витіснити з книжкових полиць російські видання.
Українська література, я думаю, з часом, якщо добре складуться обставини, вона заслуговує на розквіт і, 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 і її знання про неї читання у світовому масштабі. У нас є дуже у нас є достатньо талановитих письменників, які пишуть на рівні письменників, яких перекладають в цілому світі. Я не кажу, що їх сотні, але в нас є такі письменники.